Головне в конфліктах зробити своєчасну паузу, да? От дойти до якоїсь межі, і ти розумієш, що далі не можна розмовляти. Треба зупинитися і думати.
Угу.
І потім знову сходитися в тому, щоб звірити свої позиції, да? Щоб вони, чи вони стикуються, чи вони, вони можуть і бути паралельними позиціями.
А хто все ж таки у вашій сім'ї частіше поступається?
Важко сказати. Воно потім якось так само раз, раз і раз і розходиться.
Розсмокталося.
Так, <laughs> розсмокталося, так і є. І все одно в нас ніколи не було таких конфліктів, щоб це було якось пов'язано з неповагою. Такого не було ніколи.
Можу додати, чому мене, ми, е, навчив мене В'ячеслав? Чоловіки ніколи не люблять довго розмовляти. Коли конфлікт чи якась тема не потребує багато часу, щоб розмовляти на одну тему. Бо це я засвоїла, дійсно. Там ти можеш висказати свою позицію, свою думку, і достатньо.
Ну, жінки люблять це, все, все повертатися, вже це обговорили.
Да, і достатньо.
Ні, ну, а, а ось отак і знов те ж саме.
І це, це працює дійсно, якщо
А потім ще те. І, і дівчата між собою теж, я вже побачив.
То Ірині це не притаманно.
Ну, чому? Вона ж дівчинка.
іноді буває, Слава каже, я вже чув. Я кажу, ти чув, ти...
Ми, ми вже це сьогодні обговорювали.